Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 17 по 19 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Яка ж цікава цього року осінь, дощів майже немає, а загальна температура повітря у вересні в денні години настільки тепла, що випадково здається, нібито надворі справжнє літо. Але кожної ночі літні ілюзії розчиняються, і прохолодне повітря нагадує, що по-справжньому спекотні дні вже позаду. У триденний період з 17 по 19 вересня у більшості областей буде тепла погода. У трьох областях мають пройти короткочасні дощі. Яка саме погода буде в різних куточках нашої найкращої в світі держави, зараз дізнаєтесь. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть, будь ласка, знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро дякуємо! А тепер повертаємось до погоди. В неділю, 17 вересня, дощі очікуються в трьох західних областях. На півночі, півдні, сході і центрі України опадів не варто очікувати. Північ. У Чернігівській і Сумській областях очікується сонячна погода. Хмар на небі буде мало, опадів взагалі не буде. Денна температура повітря на Чернігівщині плюс 22, плюс 24 градуси, нічна плюс 11, плюс 9. Вітер теплий, південний, 5-10 метрів на секунду. В Сумській області трохи прохолодніше, плюс 20, плюс 22 градуси в день і плюс 10, плюс 8 вночі. Вітер буде дути з південного сходу зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. На півдні України, в Запорізькій області і Криму вдень термометри покажуть плюс 22, плюс 24 градуси. Нічна температура на Запоріжжі плюс 13, плюс 11 градусів, Кримська ніч тепліша, плюс 16, плюс 14 градусів. В Миколаївській області плюс 24, плюс 26 градусів вдень, плюс 15, плюс 13 градусів вночі. На Одещині і Херсонщині синоптики прогнозують плюс 23, плюс 25 градусів вдень. Вночі на Одещині плюс 17, плюс 15, в Херсонській області плюс 15, плюс 13 градусів.
Вітер теплий, південно-східний 5-10 метрів на секунду. Захід. Тут короткочасні дощі очікуються на Волині, Львівщині, а також в Закарпатській області. Середня денна температура буде однаковою по всьому західному регіону, і це плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі плюс 13, плюс 10. Сонячне і малохмарне небо буде на Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, а також Хмельницькій і Чернівецькій областях. Вітер теплий, південний 5-10 метрів на секунду. Схід нашої держави також буде сонячним і малохмарним. На Донеччині, Луганщині і Харківській області вдень плюс 21, плюс 23 градуси. Вночі плюс 13, плюс 10 градусів термометри покажуть на Донеччині. В Луганській області нічна температура плюс 12, плюс 10 градусів. Ніч на Харківщині найпрохолодніша – плюс 10, плюс 8 градусів. Вітер прохолодний, північно-східний 5-10 метрів на секунду. Центральний регіон України: на Вінниччині вдень очікується тепла і сонячна погода. Хмар на небі буде дуже мало. Щічки місцевих мешканців буде лоскотати теплий південний вітер з силою 5-10 метрів на секунду. Денна температура повітря у Вінницькій області, а також на Житомирщині, Черкащині, Кіровоградщині і Київській області разом зі столицею становитиме плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі коливатиметься від плюс 12 до плюс 9 градусів. На Дніпропетровщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. В Полтавській області буде прохолодніше плюс 21, плюс 23 градуси вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. Опадів в центральній України не очікується. В перший день наступного робочого тижня, понеділок, 18 вересня, нічна і денна температура підвищиться майже в усіх областях. Чи варто очікувати на опади в цей день, розкажемо детально в кожній окремій області. Північ: на Чернігівщині вдень плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. На Сумщині на 1 градус прохолодніше, плюс 23, плюс 25 вдень, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. Опадів на півночі не очікується, буде сонячна, суха і малохмарна погода. У південних областях найтепліше повітря буде на Одещині, Херсонщині і Миколаївській області, плюс 25, плюс 27 градусів вдень. Вночі на Одещині плюс 16, плюс 14, в Миколаївській і Херсонській областях плюс 14, плюс 12 градусів. Запоріжжя плюс 24, плюс 26 вдень, плюс 14, плюс 12 вночі. В Криму вдень плюс 23, плюс 25 градусів, нічна температура плюс 15, плюс 13. Небо по всьому півдню буде ясним і без жодної хмаринки.
На заході 18 вересня термометри покажуть плюс 24, плюс 26 градусів в день на Волині, Рівненщині, Львівській і Тернопільській областях, а також на Хмельниччині. Закарпаття, Чернівецька та Івано-Франківська область плюс 25, плюс 27 градусів в день. Нічна температура в усіх західних областях буде плюс 14, плюс 12 градусів. Опадів не очікується. Сонячно, можлива невелика хмарність. На сході плюс 22, плюс 24 градуси в день буде на Донеччині, Луганщині і в Харківській області. Вночі на Луганщині і Харківщині плюс 12, плюс 10 градусів. На Донеччині ніч тепліша, плюс 13, плюс 11. Невелика хмарність і без опадів. Центр України на Вінниччині буде найтепліше повітря. Плюс 25, плюс 27 градусів в день, плюс 13, плюс 11 вночі. В Дніпропетровській і Кіровоградській областях, а також на Полтавщині, разом з Черкащиною, Житомирщиною, Київщиною і самим Києвом денна температура буде плюс 24, плюс 26 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. Дощів в центральній Україні очікувати не варто. У вівторок, 19 вересня, в Україні продовжать панувати теплі південні вітри. Тому і загальна температура повітря також залишиться переважно теплою. Північ на Чернігівщині вдень плюс 24, плюс 26 градусів, плюс 13, плюс 11 вночі. Сумщина плюс 23, плюс 25 вдень, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Сонячна і малохмарна погода. У південних областях на Одещині плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 16, плюс 14 вночі. Миколаївська область вдень також плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. На Херсонщині і Запоріжжі плюс 24, плюс 26 вдень, плюс 14, плюс 12 градусів вночі. В Криму денна температура плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 15, плюс 13. Небо буде ясне, хмари над півднем цього сонячного дня не літатимуть. Захід на Закарпатті, Івано-Франківщині і Чернівецькій області вдень плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. Львівщина, Тернопільщина, Хмельниччина, а також Рівненщина і Волинь вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 14, плюс 12. Небо буде сонячним, з мінливою хмарністю, без опадів.
На сході денна температура на Харківщині, Луганщині і Донеччині буде однаковою, і це плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі найхолодніше буде в Харківській області, плюс 12, плюс 10 градусів. На Луганщині і Донеччині тепліше, плюс 13, плюс 11. Опадів не варто чекати, буде сонячно і малохмарно. У центральній Україні синоптики прогнозують плюс 24, плюс 26 градусів в день на Житомирщині, Київщині, Києві, у Дніпропетровській і Полтавській областях, а також на Кіровоградщині. Тільки на Вінниччині буде тепліше, плюс 25, плюс 27 градусів. Нічна температура в центральних областях коливатиметься від 14 до 10 градусів тепла. В центрі буде сонячна погода з мінливою хмарністю. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.